Да. Ну добре, торгуйте, я пішла далі. Якщо що, будемо знайомі. Знаходьте в соцмережах, пишіть. Тому, бачите, маршрутки ми побачили, стоять. Підприємці е, дуже такі, дуже налаштовані.
Скопление людей снимается, мало ли что снимает.
Да, знімаю.
Девушка, вы не уходите, к нам сейчас полиция приедет.
Вы не уходите, вам уже сейчас уже вызвали полицию, чтобы вам, чтобы вам, чтобы вам разобрать, чтобы вам разбирались.
Да. Підприємці викликали поліцію на ринку, розумієте?
А ты не, вот, постойте, постойте, постойте. Постойте, постойте, пусть вам объяснят.
Как можно снимать скопление людей?
Конечно. Да, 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 бачите, бачите, вій- військовий стан не дозволяють. Вони знаходяться на комунальному об'єкті, вони просто не розуміють цього. На парковці, яка по документам парковка. І тут не можна торгувати. І маршрутки тут стоять, і вони думають, що я зараз злякаюсь поліції і кудись побіжу, розумієте? Головне, щоб вони не побіжали. Тому фіксуємо далі, де які маршрутки тут стоять. Я знімаю, я тут, я ж не бігаю. Чи ви не знаєте, хто така Hanna Omelchenko?
Ой, не кричіть тут.
Дивіться, да, бачите, думають, налякають. Сидять, торгують. Маршрутки стоять. Ще одну маршрутку побачила, зараз будемо фіксувати. Дивіться. Дивіться. Бачите, стоїть. Це що у нас? Так повинен виглядати прилавок на ринку. Що це за машина, що це за авто, чи є дозвільні документи, будемо з'ясовувати. Ще до директора ринку не дійшла.
А на стихийке собственные документы есть?
Так тут наче стихійка, тому що це парковка на ринку.
Территория, отведенная к рынку.
До, треба документи взяти, треба взяти документи, будемо розбиратися. Що це за територія? Що це за територія? Бачите?